Якщо ви не міняєте, значить, ви це обираєте. І ви готові до цього розговору. Якщо ви сидите в якихось своїх отношениях, в яких вам дуже погано, але ви звідти не йдете, ви їх вибираєте. Все. Если ви дружите з ребятами, які вас обсуждають, які вас ненавидять за спиною, про вас всяку гадость розказують, ви про це знаєте, але ви нічого не міняєте, тобто ви не говорите з ними, ви не розриваєте з ними связі, ви вибираєте з ними дружити. Если ви сидите в каком-то вообще какой-то дыре, если у вас, ну, нема того, чого ви хотіли, от ви живете в таких обстоятельствах, які вам не нравляться, але ви нічого не міняєте, ви їх вибираєте. І все, запомніть собі цю фразочку, що якщо ви нічого не поміняли, значить, ви вибрали там бути, ви вибрали бути з цими людьми, вибрали ці обстоятельства, вибрали ці отношения і так далі. Вибрали там ту ж саму роботу. Пойміть, якщо ви хочете щось поміняти, реально поміняти, вам треба перестати жалуватись. Тому що от до тих пір, поки ви будете жалуватись, ви нічого не зміните. Да, конечно, це все прикольно, тому що тебе пожаліють. Но якщо ви почнете жалуватись чоловіку, який трошечки більш осознанный, скажімо так, він просто вам скаже: "Так, а чого ти нічого не міняєш?" І у вас от вся картинка розіб'ється, вас не пожаліли, ви почнете агресувати на цього чоловіка. В смысле, що ти мене не жалієш? У мене взагалі обстоятельства, у мене все то, третє, десяте, п'яте і так далі. В смысле, чого ти мене не жалієш? Алло. Для цього чоловіка не, ну, це не буде понятно, чого ти нічого не робиш, якщо тобі там не нравится. Ну, очевидно, що ти це вибираєш, і ти жалуєшся на цей же свій вибор. Вот. І от реально, перше, що вам треба зробити, це признати то, що да, я зараз нахожусь в тих обстоятельствах, які мені не нравляться. Реально, вони мені не нравляться. І нема смысла жалуватись. Єдиний вибір — це от шукати выход. Реально, шукати можливості йти отсюда, шукати можливості зробити свою жизнь лучше, шукати нових людей, шукати нові отношения, шукати нову роботу, шукати нове заняття, шукати себе, знайти себе, знайти своє вот предназначення, знайти то, що ви от реально, що вам буде нравитись. Тоді ви почнете вот так от потихонечку рушити оцю свою стару картину, вам буде больно і неприятно. Потому що ви составили собі такий образ такої от жалісливої овечки, яку всі будуть от, жаліти, тому що вона щось там тільки от нажалується, і всі будуть її гладити по головочці. Яка ти умничка, боже, як ти багато всього терпиш, та ти що? І от весь цей образ прийдеться розрушити, щоб стати нормальною овечкою. Стати нормальним чоловіком, який реально от має те, що він хоче, і от двигається в своєму направленні. Так що, ну, перестаньте жалітись. Тому що от все, що у вас є, це от ваш вибір.